Як відбувається розпечатування? Як я його проводжу? Чи потрібно йти на кладовище? Відразу скажу, що це може провести не кожна людина. Для розпечатування і звільнення душ необхідно вміти виходити на зв'язок з померлими або загиблими. Також у вас повинні бути відкриті доступи на енергетичному рівні до спілкування з іншими душами. Скажете, що це абсурд? Які ще доступи? Вони відкриваються тим, хто не має на меті використовувати інших, їх енергію в своїх корисливих цілях. Ці доступи на розпечатування є лише у тих людей, які чітко знають від Творця та свого вищого Я, що їх життєвим призначенням є пробудження інших та поміч їм навіть після смерті. Через те, що це моє останнє втілення на землі, маю саме таке життєве призначення, тому й надаю вам стільки інформації. То що ж саме відбувається під час розпечатування, якщо душа померлого пройшла через обряд запечатування? Що роблю я? Відразу скажу, на кладовище для цього не потрібно ходити. Мені потрібно фото та ім'я, щоб зв'язатися з душею загиблого, померлого. Після цього душа може показати момент власної смерті. Чесно, цей момент найтяжчий в практиці, але дуже важливий. Далі я зв'язуюся зі стихіями землі на астральній площині і дістаю цю душу на поверхню. Це як дістати з глибокої ями і звільнити від сутностей з довгими руками і ногами, які міцно тримають загиблого, померлого, до яких саме його й прив'язали через обряд запечатування. В мене є сила витягати звідти душу померлого. Це як дозвіл вищих сил. Потім цю душу я виводжу в інший простір через портал, заводжу в капсулу світла. Сама я її не створюю, вона просто з'являється. Поряд з капсулою може бути родич або провідник, приблизно так, як ми бачимо янголів. Душа входить в капсулу у супроводі і підіймається вверх в світло, а це вже вищі виміри. Потім ця душа через 5-7 днів знову зв'язується зі мною, вже усміхнена і вдячна за визволення. Може після цього приснитися тій близькій людині, яка замовила її розпечатування. А тепер увага! Весь процес займає не 1-2 дні, а від 3 до 4 тижнів. Кожній запечатаній душі потрібно розпечатування.